На Коломийщині відкрили прихисток для жертв домашнього насильства. Наразі в області таких функціонує 7. Частина з них розміщена у комунальних закладах. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Такий прихисток на Коломийщині єдиний. Відтак усі, хто потрапив у складну життєву ситуацію, можуть переживати тут до 6 місяців.
Навіть по нашій Коломийській громаді маємо великий показник і виїжджаємо на дім, спілкуємося з кривдником, деколи проводимо роз'яснювальну бесіду, але це постійно повторюється і деколи треба вже й зараз з того середовища вилучити маму з дитиною, щоб вона в тих умовах більше не перебувала.
У прихистку 25 ліжкомісць. Тут є все необхідне для життя, запевняє Ірина Трачук.
Тут є окремі спальні кімнати, окрема кухня, санвузли, відповідно, де можна отримати послуги гігієни. Це є дитяча кімната, тренінгова кімната, де психолог чи терапевт зможе надавати фахову допомогу, організовувати тренінги для тих чи інших потреб тих, які тут будуть перебувати.
У 2023 році на Прикарпатті зафіксовано більше 8 тисяч звернень про домашнє насильство. Відтак такі заклади потрібні, запевняють посадовці.
На жаль, і під час війни є багато випадків насильства проти жінок, насильство проти дітей, насильство проти чоловіків. І такі прихистки мають бути по цілій території нашої області.
У Коломийській громаді створена мобільна бригада, яка може надати допомогу тим, хто потрапив у складну життєву ситуацію.
Вона складається з медичного працівника, з поліції, працівника поліції, соціальної служби і працівника управління соцполітики. Якщо буде виклик на поліцію, буде зафіксований факт насильства, тоді ми будемо далі вже працювати з тою людиною.
Місцева жителька пані Марія вважає, відкривати подібні заклади нині надважливо.
Тому що багато є жінок, які страдають, не мають куди піти, не мають куди подітися, може, й не мають рідних. І це ж важливо для тих жіночок.
На оснащення закладу, окрім державних коштів, залучили фінансову допомогу міжнародних партнерів.